Що ви бачите перед собою? Це скарб. Чи було у вас колись таке, що ваш рідний дідусь розповідає вам про свої воєнні часи, свою молодість і розповідає вам про своїх дивних друзів, з якими він подорожував в часі, а ви в це вірите, і ви потім їдете на той острів, там де був той дідусь, і були ті друзі? Не було? Тут буде. Сьогодні хочу розказати про одну досить відому книгу, точніше навіть серію книг автора Ренсома Ріґґза «Дім дивних дітей». Це одна із моїх найулюбленіших книг, точніше найулюбленіших серій книг, яку я прочитала буквально за декілька місяців. Я є великим фанатом жахів, трилерів, детективів, і повністю все, що мені подобається, є в цій серії книг. Отже, як я і сказала, основним жанром цих всіх книг є жахи. Але, якщо чесно, коли ти читаєш цю книгу, то ти настільки емпатично ставишся до героїв, що ти просто не розумієш навіть, що це жахи. Це по відчуттях це більше як або трилер, або драма. Автором цієї серії книг є Ренсом Ріґґз, як я вже казала, і він є автором лише однієї історії, лише оцих книжок. В нього більше немає ніяких. А, звісно, від цих книжок ще є похідні, такі як «Казки про дивних», музей містичного, але більше він нічого не писав. Напевно, це є хороший вибір, що він нічого більше не написав, тому що він запам'ятався людям саме через ці книжки. Коли згадуєш про ці книги, є пряма асоціація з автором, яку ні з чим більше не зрівняєш. Отже, трошки поговоримо про сюжет самої книги. В нас є цілих 6 частин. На жаль, всі 6 я зараз продемонструвати не можу, але є цілих 5. Думаю, нам їх вистачить з головою. Як я вже казала на початку, це був такий трішки стендап-вступ. У нас є дідусь і є його онук Джейкоб Портман. В нього є дідусь, який воював у Другій світовій війні, і який, здавалось, трішечки поїхав розумом, особливо коли розповідав свої історії про дивних дітей та їх пригоди в їхньому притулку. Але стала дуже прикра подія. Дідусь Джейкоба помер при страшних обставинах, про які правду знає лише Джейкоб. Коли він намагається цю правду пояснити батькам, вони відправляють його до психолога. І психолог радить здійснити дідусеву мрію і повернутися на той острів, де саме знаходиться цей притулок з цими дітьми. І батько справді вирішує поїхати туди з сином, для того, щоб допомогти йому прийняти це, допомогти йому пережити втрату дідуся, близької людини, який його буквально виростив.
І саме на тому острові трапляються дуже дивні дива, дуже дивні ситуації. Сам Джейкоб потрапляє до цього притулку, він подорожує там в часі, знаходить цих дітей, розкриває неймовірно великі таємниці і втрапляє навіть, я б сказала, в пастку. Але весь сюжет я розповідати не буду, тому що а сенсу, а хто тоді буде читати? Також цікавий факт про ці книги. Перша була написана в 2011 році, а остання була написана в 2021. Тобто вони писалися цілих 10 років. І це справді робота на 10 років, яка варта того. Також є ще одна цікава фішка в цих книжок. Якщо ви помітили, поки я їх тут перед вами кручу, вони не пронумеровані. Ніде. Ні з якої сторони взагалі. І це було таким цікавим досвідом, коли я купувала перші дві частини. Я купила ось цю і купила ось цю. Це третя частина, це перша частина. І тут взагалі немає ніяких позначок, які б вказували на те, що це є перша частина, чи це є восьма частина. Але що я помітила в цих книжках, це те, що у них в кінці є ось така крута штучка. Тут надруковані частини інші. Тобто це третя. І ось тут ми бачимо дві частини. Тобто це перша, це друга. В самих книжках аж ззаду позначено деяка частина. Так само і в цій частині є цілих 4 обкладинки, хоча це четверта частина. Чому ви спитаєте так? Тому що ось ця обкладинка з першої частини, це є обкладинка, зроблена по фільму. Ви можете помітити, що тут така намальована досить казкова, різнобарвна картинка, на відміну від частин, де просто від інших частин, де просто чорно-білі фотографії. Досить такі моторошні. Тому тут аж цілих 4 частини. Також повернемось до цієї першої частини, до її обкладинки та до того факту, що по першій частині є знятий фільм. Точніше, фільм знятий по перших трьох частинах, але саме в фільмі неможливо передати все те, що відбувається в книзі. Тому що книга – це щось неймовірне, фантастичне, це те, чого не можна взагалі ніяк відтворити в реальному житті. Тому фільм перед книгою дивитися не варто. Варто спочатку прочитати книгу, тільки потім дивитись фільм.
Фільм взагалі не схожий на жах, враховуючи, що це є книги жанру жахастики, жахи. Фільм взагалі не такий. Він досить різнобарвний, він досить дитячий, в ньому досить привабливі актори, які не можуть повністю показати нам ось цих страшних персонажів, які є насправді в книзі. З однієї сторони, це круто, тому що цей фільм можуть переглядати діти, їм не буде так лячно, а з іншої сторони, взагалі не передана атмосфера книги. Тому, на жаль, маємо те, що маємо. На завершення хочеться сказати, що кожна книга в будь-якому видавництві будь-якого автора має шанс на прочитання. Навіть якщо хтось із ваших близьких, ваших друзів, просто якісь відгуки на сайті, на видавництві, в Тіктоці, огляди або відгуки, вони не мають впливати на ваш вибір. Можливо, ця книга не сподобалась комусь з Тіктоку, але дуже сподобається вам. Можливо, вона написана саме для вас. Тому не бійтесь купувати книжки, не бійтесь читати, не бійтесь пробувати щось для себе нове та завжди слухайте свого серця. Дякую за перегляд!